Молимось за тебе, ненько рідна. Молимось за тебе, ненько рідна, кращої у світі не існує. Ти така згорьована та бідна, а Господь тобі красу дарує. Вже навколо квіти і смереки, хвилі моря лагідні, стрімкі, з півдня повертаються лелеки і співають радісно пташки. Молимось за тебе, Україно, ти така згорьована і сумна, не країна нині, а руїна. То ж чия ж, то ж чиясь у цьому є вина, що тебе закуто у кайдани продають за гривні, за рублі. Як печуть твої болючі рани, у гріхах ти тонеш, мов у млі. Молимось і Господа благаємо, Боже, Україну захисти. Лиш в Ісусі ми надію маємо, Боже, нас помилуй і прости.